Отже, про те, що сьогодні відбувається на ринку житла, говоримо із керівником проєктів Perfect Group, експертом ринку нерухомості Олексієм Ковалем, який сьогодні завітав до нашої студії. Вітаю вас, пане Олексію, дякуємо, що ви сьогодні тут з нами.
Добрий день.
Почнімо з того, що якщо проаналізувати дані порталів, де продають нерухомість, то дійсно збільшився попит на купівлю житла, і йдеться не лише про міста-мільйонники, а й про низку регіонів, то, власне, і, і найбільше відгуків набирають саме оголошення, де йдеться про продаж житла в центральних, західних областях. Що ви можете сказати про тенденції, коли ми говоримо про активність ринку нерухомості, які зараз основні тенденції і цінова політика?
Ну, попит дійсно зростає, але це ще треба пов'язувати з такою доволі прогнозованою штукою, це з падінням пропозиції. Тобто ми розуміємо, що, і це прогнозувалося з двадцять другого року, що пропозиція буде зменшуватися. Зараз, на, якщо в двадцять першому році на один введений Ж К закладалося умовно три нових, то зараз ми бачимо зворотню тенденцію. Вводиться три нових Ж К і вводиться в експлуатацію, а закладається і запускається тільки один новий проєкт.
Угу.
А, тобто зменшується сама пропозиція. Стосовно а, попиту а, загалом, він ще підігрівається якраз внутрішньо переміщеними особами дуже суттєво. Він підігрівається так само доступною іпотекою. І за цього він так, він зростає. Що щодо вартості житлової, житлової нерухомості, і на новобудову, і на вторинний ринок, ну, в принципі, новобудова більше диктує нам правила, а це так само вона зростає вартість, оскільки є ряд об'єктивних чинників, це здорожчання і будівельних матеріалів, і здорожчання е, дуже таке суттєве робіт, оскільки ми, у нас бракує зараз робочої сили на будівництвах, там, для прикладу, на будівництві спокійно могло працювати в, до повномасштабного вторгнення там п'ятдесят-сімдесят чоловік.
Угу.
Зараз це може бути цифра там п'ятнадцять-двадцять. Тобто ви уявляєте в рази, і це зараз сказується і на темпах введення нового житла, взагалі на будівництві, і на строках будівництва, що здорожчує саме житло.
Угу.
Тобто дуже багато чинників сприяють і здорожчанню, а зменшенню попиту, і збільшення, збільшення попиту, і зменшення пропозицій.
Угу. Пане Олексію, якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення, то знаємо, що тоді рекордно зросли ціни на оренду, на купівлю житла саме в обласних центрах на західному регіоні країни. То ці, ці, чи досі зберігається ця першість?
Ну, ви знаєте, в деяких аспектах так. Наприклад, Львів в деяких аспектах, в деяких категоріях він наздогнав Київ як столицю по вартості нерухомості і продажу, і оренди. Тобто певні лоти дійсно є, вони там або в одній ціновій пропозиції, або навіть вищі. То, що ми кажемо саме про ті регіони, такі як там Ужгород, Мукачево, ні, воно там більш-менш а, відкатилося назад, тобто Всі ті, хто хотів один раз заробити на все життя, вони в свою місію, в принципі, виконали. Да, я маю на увазі по здачі в оренду. Зараз більш-менш тенденція стала, але теж більша, ніж до повномасштабного вторгнення, десь відсотків на тридцять-сорок можна констатувати, що оренда там збільшилася. І е, закладаються навіть нові житлові комплекси в Мукачево, Івано-Франківськ, безумовно, там теж будівельний бум.
А цього не було до цього, наприклад, до повномасштабного вторгнення?
Не в такому, не в таких об'ємах. Не в таких об'ємах, тобто, безумовно, там, ну, да, Львів, так, у нього завжди була е, сфера нерухомості дуже розвинена, а Івано-Франківськ, от прям він вистрілив за ці роки.
Угу. Бо є попит насамперед. Угу.
Там і так до цього будувалося непогано, але от я е, там був нещодавно і бачу, прям кількість нових Ж К прям, прям збільшується, крани крутяться, тенденція.
І покупців не відлякує висока вартість при цьому.
Я більше скажу, тисяча доларів квадратний метр в середньому, тисяча, тисяча там двісті. Для Івано-Франківська це середня ціна. Тож я ось вивчав і вторинний ринок, і первинний ринок, це норма.
Угу. Якщо ми говоримо не про захід України, а, до прикладу, міста прифронтові, да, Херсон, Харків, Запоріжжя, Суми, як от на ситуацію там через постійні обстріли відгукується ринок житла? Що там з цінами, наскільки там, давайте простою мовою, люди продають житло і переїжджають в інші регіони, чи є ця тенденція зараз?
Так, звичайно, ця тенденція є, але я можу розказати і про іншу тенденцію. Люди не продають, люди просто здають в оренду. Кому вони здають в оренду? Правильно, військовим. Тобто, там, з особистого досвіду можу сказати, наприклад, там у двадцять третьому році в Константинівці могли здавати квартиру, це якраз там біля Бахмуту, да, її могли здавати двохкімнатну за двадцять тисяч гривень.
Не дешево, да?
Ну, ви ж військові, ви ж отримуєте, да, ви отримуєте а ви високі зарплати, ви можете заплатити.
Угу. Отримуєте, можете платити.
І при цьому всьому люди, які здають ці квартири, вони спокійно собі живуть там в Дніпрі, винаймають так само квартири, десь працюють, а ці квартири залишаються для оренди саме от під таку нову цю цільову аудиторію військовим, які платоспроможні і так далі, і так далі.
Угу.
І квартири, повірте, не досить належної якості здаються. Просто щоб от, от так.
Угу. Якщо ми говоримо про державні програми, які допомагають українцям з пільговими кредитами, то хотіла поговорити про програму «ЄОселя». І от такі цифри назву. З початку цього року, двадцять п'ятого, понад п'ять тисяч українців вже, вже отримали ці кредити за програмою «ЄОселя» на суму майже дев'ять з половиною мільярдів гривень. Про це повідомляє Мінекономіки. І нагадаю, що йдеться про пільгову іпотеку за відсотками від трьох відсотків до семи, да, три відсотки там можуть претендувати, зокрема, військові, так? А, от, як багато, пане Олексію, покупців наразі користуються цією програмою, а, наскільки вона доступна і популярна?
Я вам хочу сказати, що це, ну, повномасштабне вторгнення якби, якби підігріло цю програму, да, виник на неї попит, але вона, ну, її час прийшов вже давно, вона мала з'явитися десятиріччями назад.
Угу.
То, і дійсно там перші спроби були ще там Десь років там дванадцять назад називається, називалася вона, здається, «Доступне житло», а, чи ну, щось, щось таке.
Угу.
Е, наскільки я пам'ятаю, тоді ледь-ледь змогли видати на чотириста чи на шістсот мільйонів гривень там по тому курсу а, кредитів, і була величезна, величезна побоювання самих клієнтів, тому що вона була не захищена, ця програма. Тобто бюджетні статті і асигнування на наступний рік просто не передбачалося. І оця компенсація відсоткових ставок, от зараз це вона саме так працює, тобто три і сім відсотків, насправді гроші в державі коштують набагато більше. Хтось цю різницю має компенсовувати, так? І держава закладає ці витрати на себе. Банки беруть там частину витрат, покривають. А тоді ж люди переживали і дуже-дуже обережно. І вона за рік її праці, вона тоді не набула популярності. Зараз за три роки ми бачимо, правильно сказала цифра, але якщо брати в розрізі трьох років, це двадцять тисяч виданих кредитів, це тридцять п'ять мільйонів, мільярдів, вибачте, мільярдів гривень видано кредитів. Це величезна сума. І е, це, по-перше, можливість людям покращити свої житлові умови. Ми ж знаємо з вами, що е, житловий кодекс не працює. Ми знаємо, що немає е, руху ніякого по житловій черзі. Житла не буде в державі безкоштовно, але держава може забезпечити якимись е, інструментами, які дозволять лю- людям покращувати свої житлові умови. І, і саме от зараз з'явлення цієї єОселі – це один із цих інструментів. Я можу багато говорити про доцільність цієї програми, але єдине, що я хочу сказати, що вона має більше бути направлена все-таки на первинне будівництво. Або мають а, забудовникам забезпечити а, з іншої сторони проектне кредитування від банків, щоб підтримати зараз і будівництво нових Ж К, щоб зменшити якраз, збільшити попит, та, і з таким чином можна буде, чим більше буде е, пропозиції на ринку, тим буде адекватніша ціна. А у нас зараз пропозиція зменшується, бажаючих багато, і ціна так само із-за цього зростає. Якщо у нас буде більшого збільшиться попит, то буде легше відрегулювати ціну, і іпотека стане більш доступнішою.
Угу.
три-п'ять відсотків – це класно, але зараз це в грошах, здається, там до двох-двох з половиною мільйонів гривень тільки компенсують. Тобто, а якщо у нас збільшується і збільшується вартість житла, і там трьохкімнатна квартира там по тисячі доларів – це вже чотири мільйона, а завтра буде п'ять, ну воно просто, просто не буде працювати.
Якщо ми говоримо про кількість людей, які вже скористались, то з початку цього року, як я вже сказала, да, дані навела, понад п'ять тисяч українців отримали пільгове кредитування. А чому, чи є цифра за ось з початку повномасштабного вторгнення більш ніж за три роки? Скільки українців? Тобто хочеться зрозуміти, бо п'ять тисяч – це не так багато.
Ну, двадцять тисяч, то що я бачив статистику, двадцять тисяч кредитів було видано.
двадцять. Угу. А які ще існують пільгові програми, за якими українці можуть отримати таке кредитування, коли ми говоримо про купівлю житла, чи вони взагалі популярні, про них хтось знає чи ні, чи тільки єОселя, от є така загально відома?
єОселя, да, медійно розкручена, це супер, що всі про неї знають. Я ж кажу, що навіть там в, Можна там онлайн в банкінгу сісти там і перевірити, чи підходиш ти по критеріям, і спробувати отримати а, кредит. А існують вже багато, не один рік, може, може навіть не одне десятиріччя, там державна іпотечна установа, молодіжний державний фонд сприя-, сприя-, сприяння молодіжному житловому будівництву. Вони є операторами програм, таких як сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків дає, тридцять відсотків дає держава, сімдесят відсотків доносить людина.
Угу.
Зараз анонсована така сама програма в місті Києві, що місто Києва за рахунок власного бюджету буде покривати перший внесок киянам. Я думаю, що там буде якась певна категорія громадян, можливо, це теж буде пов'язано з військовослужбовцями або з представниками комунальних служб. І сімдесят відсотків людина вносить самотужки. А далі програма діє дуже непогано, п'ятдесят на п'ятдесят, але вона націлена більше на військових. Тобто, знову ж таки, місто Київ допомагає внеском п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків заносить військовослужбовець.
Угу.
Теж доволі таки користуються попитом. А ні, ні, це просто купівля.
А який там відсоток? Чи це не йдеться? Це не йдеться.
Да, це просто купівля, і, але з такою компенсацією.
Угу.
Повністю сто, за сто відсотків, просто половину за тебе платить місто.
Угу.
А доволі, доволі популярна програма, бо теж велика на неї черга. Зараз там із-за, знову ж таки, політичних ігор, я розумію, що на якийсь етап, от, в даний момент вона на, на паузі, але вона працює, тобто на неї гроші виділяються, просто зараз от там два-три місяці не було ніяких рухів. А, ну, в принципі, все. Єдине, що внесені зміни були, ви знаєте, в постанову, да, там десятого вересня якраз по е, ЄОселі, там трошки змінилося для ВПОшників.
Я от якраз про це і хотіла вас наступне питання запитати, що десятого вересня змінилися правила, правила іпотеки для внутрішньо переміщених осіб, і тепер держава компенсує частину першого внеску і щомісячних платежів за програмою «ЄОселя». Давайте про це детальніше. Чи вже є перші покупці за цією програмою? Наскільки масово вона може бути застосована і наскільки може бути популярною? Чи можемо ми вже сказати, що вона популярна?
Я би її розширив, в тому числі і для військових, щоб вона була більш популярнішою. По-друге, попит є, її питають, але ще кейсів немає успішних. Банки ще зрозуміють, як правильно по ній працювати, хто буде виділяти ці сімдесят відсотків на перший внесок, в які терміни, в які сроки, які додаткові документи для цього треба, і так далі і тому подібне. Тобто, ну, зараз не можу сказати, що от я з банками спілкувався, вони кажуть, ні, ми ще, ми ще не видавали по такій схемі, по, такій, по таким змінам.
Але є вже бажаючі, наскільки їх?
Звичайно, і вона, ну, бажаючі є, але ще вона не набрала масовості. Люди ще не всі побачили ці зміни, не прочитали їх, вивчать, ознайомляться. Я думаю, що попит Саме по цьому напрямку він значно зросте до кінця року.
І перед тим, як розпитати вас про заморожені будови під час війни, я б хотіла про ті, про новобудови, які зараз, власне, будують. У першій половині двадцять п'ятого року в Україні ввели в експлуатацію п'ятдесят одну з половиною тисяч квартир. Це дещо менше, ніж торік. Найбільше нового житла з'явилось в Київській області, на другому місці, власне, сам Київ, і третю сходинку зайняла Львівщина. Що ми можемо сказати? Хто наразі будує житло? Це вітчизняні інвестори чи закордонні? Як от з новобудовами ситуація? Наскільки активно будують, наприклад, цього року, якщо порівнювати з минулим, позаминулим?
Ну, хочу сказати, що в основному всі гравці на дев'яносто-дев'яносто, мабуть, п'ять відсотків українського ринку – це вітчизняні компанії. Можливо, є там деякі компанії з залученим іноземним капіталом, а, як правило, гравці всі наші місцеві. Єдине, що пройшов такий певний перерозподіл. А львівські девелопери завжди дивилися там на київський ринок, і навіть до двадцять другого року були девелопери Львова, які заходили в Київ і відкрив-, починали будувати, ну, новобудови, та, якісь будувати житлові комплекси. А наразі я можу сказати, що там є рейтинг від деяких порталів нерухомості, і там, в принципі, там, наприклад, перше-друге місце посідає а, ну, перша компанія там з частковим корінням з Західної України, скажімо так, друге місце посідає повністю компанія Західної України, да, по об'ємам е, квартир, які вони вводять в експлуатацію.
Угу.
Ми можемо бачити, що фокус змістився в сторону західних регіонів. Там більш безпечніше, а люди більше пакують туди гроші, а більша кількість, мабуть, робочої сили. І тому західні регіони вони можуть дати більший, швидший, якісніший темп, і за рахунок цього вони зараз вибиваються в лідери. Тобто столичні забудовники, на жаль, от в першу там трійку, там, по-моєму, один, один тільки входить, наскільки я пам'ятаю цю статистику, а два інших саме з один, я ж кажу, сто відсотків західний регіон, один там частково з корінням західного регіону.
І наскільки активно будують? Можемо ми якось порівняти, щоб зрозуміти двадцять п'ятий рік, там двадцять третій, наприклад?
двадцять третій рік західні регіони активно будувалися. Скажімо так, з двадцять другого, з половини двадцять другого року, з другої половини, західні регіони, в принципі, динаміку свою абсолютно не втрачали. А центральні регіони, такі як Київ, на жаль, там, да, дуже багато стоїть е, недобудов. Е, і навіть якщо будуються, то дуже низькими темпами. Це південні регіони, я там про, про Одесу буквально із всього там, із всієї кількості забудовників можу сказати впевнено, що десь там, може, до п'ятірки будується, а всі інші так дуже-дуже повільно і дуже таким слабким темпом.
Угу.
А Харків на початку двадцять третього року була непогана динаміка, але от двадцять четвертий, двадцять четвертий рік і оцей знову ж таки, наступ ворога в тому регіоні, він трошки відкатив цю всю історію. Тобто пройшла просадка, хоч і, хоча там дуже непогано почала працювати програма «Є відновлення», тобто пошкодження зруйнованого житла, і так саме так, да, яке компенсує держава, і воно там будувалося.
Угу. Яке компенсує держава, да? Угу.
Такі регіони, як там Запоріжжя, Херсон, ну це майже все стоїть на паузі, нічого не добудовується, бо немає сенсу ніякого, ви ж розумієте, там постійно небез... наражають себе на небезпеку, будівельників на небезпеку ніхто не буде, тому там майже всі проекти поставлені на паузу.
Угу.
Дніпро, багато дніпровських забудовників і девелоперів перемістили фокус на Західну Україну, тому там теж не дуже багато зараз будується в такому дуже повільному темпі кволому.
І коли ми говоримо про заморожені будівництва, про призупинені проєкти, про що ви згадуєте, то логічно, да, що їх найбільше в прифронтових все-таки регіонах через близькість до бойових дій безпосередньо. Але от я бачу дані, що заморожені будови також фіксують у Волинській області, в Житомирській. Чи це коректна інформація? Як тоді це пояснити? Волинська область, захід України? Як це відбувається? Чи є дані про кількість зупинених будівництв, можливо, кількість інвесторів, які вклалися в ці новобудови і поки так і не дочекалися, коли житло отримають?
Ну, таких даних в відкритих джерелах я не знаходив. Я це пов'язую, знову ж таки, з чисто ринковою історією і з попитом, тому що більше все-таки людей а, переміщалися на, скажімо, більше на Галицький такий напрямок, да, тобто Волинь туди не потрапила. А, і тому там, чи Житомир, вони більше, в, скажімо так, підвер... підпадали під а, ці масовані ракетні обстріли, і люди все-таки більше перемістилися а, поближче-поближче до західних кордонів, а не до кордону з Білорусією, як ми можемо зрозуміти. Да? А, і тому саме із-за цього, я думаю, і спричинено ці зупинки там а, в Житомирській області, в Волинській області а, будівництва.
Угу. Пане Олексію, з того, з чого я почала, власне, хотіла проговорити про петицію, яка на сайті Кабінету міністрів набрала вже необхідну кількість голосів, і про врегулювання ринку нерухомості. Вона вимагає автори впровадити обов'язкове ліцензування рієлторської діяльності, заборонити стягнення грошей лише за надання контактів власників. Ну, одним словом, зробити ринок прозорішим і захистити права от покупців або тих, хто орендує житло. Власне, за якими правилами сьогодні працюють ріелтори, коли ми говоримо про врегулювання їхньої діяльності? Чи справді ці правила, на вашу думку, вимагають врегулювання? І чи допоможе це врегулювати ринок?
Абсолютно, я вважаю, що ріелтор має нести відповідальність, він має, це, це професія. Чому професія? Як люба інша професія, яка пов'язана з немаленькими, немаленькими грошима, з консультацією, да, з надання якісних послуг, чому вона не має бути регламентована державою? Я вважаю, що це нормальна практика, на Заході вона існує. Ти маєш а, мати якісь базові будівельні знання, ти маєш мати базові юридичні знання, економічні знання для того, щоб правильно проконсультувати клієнта, зробити йому правильний підбор об'єкту нерухомості і а, потім завершити цю всю угоду. А у нас дійсно, там, про що е, каже зараз ринок, і, на жаль, таких відсотків, ну, вісімдесят, де просто передаються контакти, і за це ріелтори хочуть отримати там величезні а, відсотки від комісійні від угоди, не сплачуючи за це податки і так далі. Зі свого боку, я хочу сказати, що ми співпрацюємо тільки з а, великими компаніями, а, на підставі офіційних договорів. Ми платимо все безготівково, і у нас е, чітко регламентовано це договірними відносинами, хто за що відповідальний. Тому коли я, да, я коли ми працюємо як девелопер з е, брокерами, ріелторами, у нас це все там виведено на нормальний офіційний рівень.
Але це радше виключення, ніж...
І я розумію, що завтра і він з мене спросить, і я з нього спитаю. Да?
Угу.
А коли це такі приватні угоди, одна-дві, ну, на жаль, я тут тільки багато-багато негативного досвіду дійсно отримав. Тому да, я тільки обома руками за, за те, щоб це було ліцензування. Але на моїй пам'яті це, по-моєму, ну, третя чи четверта спроба, може п'ята спроба зробити щось в законодавчому полі, і поки що.
А чому не вдається, як ви думаєте?
Ну, не важко сказати, чому воно дається. Немає політичної волі, немає. Хоча це теж е, додаткові надходження в бюджет, якщо агентство нерухомості, ріелтора, брокера будуть сплачувати хоча б той спрощений податок, там п'ять відсотків, це, повірте, це буде сума, яка буде додатково надходити, і вона виявиться не зайвим для нашого бюджету. Тому ми бажаємо нашим законодавцям цю тут наснаги.
Ну, подивимося, чи буде відповідна реакція, чи будуть дії після того, як ця петиція набрала необхідну кількість голосів. І завершуючи нашу розмову, хотіла ще про оренду, про тенденцію на ринку житла, коли ми говоримо саме про оренду. Що зараз? Які тенденції орендарі надають перевагу все-таки тимчасовому житлу зараз через нестачу коштів, чи, як ви вважаєте, неготовність купляти житло через певні воєнні загрози?
Сукупність факторів. Я думаю, що тут сукупність факторів, по-перше, ну, може бути відсутність, перше стримуючий фактор – це відсутність коштів, дороговизна купівлі самої нерухомості.
Угу.
Другий фактор – це саме побоювання про завтрашній день, а чому мені тут знімати житло, якщо я завтра, може, переїду там на західний регіон і там буду знімати житло.
Угу. Або ракета прилетить в нього.
Да, або ракета прилетить і так далі. Тут, да, комплексні моменти, немає а, якихось там страхових виплат, немає страховки, наприклад, на такі випадки, коли прилетить ракета, чи буде знищене житло.
Є відновлення.
Це те, а є відновлення, це вже постфактум. А якщо б у нас страховики, страхові компанії працювали над цим, як з приватною людиною, тобто є, ні, дійсно є такі програми, але там дуже невеликі виплати. І для людини, яка купує там квартиру за там п'ять-шість мільйонів, їм виплату страхову зроблять у вісімсот тисяч, ну там чи в мільйон, чи якусь там суму, точно, яка не покриє йому купівлю нового житла, він точно не буде розглядати купівлю, він буде розглядати оренду.
Угу.
А от, а ринок оренди, він, в принципі, показує постійне зростання, але не забуваємо, що зростання треба оцінювати з точки зору інфляційних а, витрат, курсових різниць, да, тобто, що у нас гривна дешевше, інфляція йде. Тому, в принципі, плюс-мінус воно зростає, але трошки більше, ніж інфляція. Я би так прокоментував цю історію.
Угу, угу. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову, пане Олексію, маємо вже завершувати.
Дякую.
Темою нашої програми сьогодні стало те, що відбувається на ринку нерухомості України, які основні тенденції, коли ми говоримо про продаж житла, оренду житла, і де найбільше будують наразі житло, де також найбільше призупинених будівництв. Про все це ми сьогодні говорили в нашій студії з гостем нашої студії, керівником проєктів Perfect Group, експертом ринку нерухомості Олексієм Ковалем. З вами ж, нагадаю, була я, Марина Ступак, ведуча «Сьогодні про». Залишайтесь з нами і побачимось незабаром.